Тобто ситуація буде більш-менш така, знаєте, стримана. Стримана, бо це наша сила, і це ми будемо працювати, і ми будемо з цим справлятися, ще і Всесвіт під захистом Всесвіту. Дуже хорошо, хай так і буде. Так, і давайте подивимося багатоповерхівки по лівому берегу. Те ж саме питання. Так, багатоповерхівки. Ну, що я можу сказати? Сигніфікатор гарний, стабільний, зміни йдуть, але вони йдуть не на краще, люди. Тут криси, змії, лисиця, плани в них точно є, намьотки в них точно є, щоб, щоб знищити наші сім'ї, наші домівки, іде багато людей. Але, але ми теж будемо приймати в цьому участь і, і будемо мати в цьому перемогу. То я можу навіть по цим картам теж саме спитати, багатоповерхівки. Так, будуть і гарні почуття, і буде перемога. То я можу сказати, що ми справимося з цією ситуацією. Так, багатоповерхівки ми подивилися з вами. Давайте ми глянемо промислові об'єкти взагалі по лівому берегу, чи будуть руйнування дванадцятого лютого від ракет, дронів. М-м, який, яке, яке, яке воно? Так. Да, вполне таке возможно, вполне таке возможно, що може таке статися. Удари можуть бути, проблеми від цього будуть, якесь буде собиття, дуже печальне для нас. Але все ж таки своє будемо мати ми. Потенціал останеться. Якесь підприємство може постраждати, будемо за нього від, будемо відстоювати, але, але бачите, ну все ж таки воно буде працювати, воно буде працювати, але дуже, дуже схоже, що може воно все ж таки трапиться, тому що я кинула на пльотки, от гляньте, зверху проблеми, тут змії, ну тут як на краще, тут по луні йдуть почуття погані, по зміям ще йде собиття погане, зміни. Ну, по серцю тут нормально, воно просто страшно, не обращайте внимання, це нормально. Тут іде, в принципі, оця гарна карта, ну так, дві карти, ці, звісно, вони не дуже. Ще й якесь собиття, але це собиття по кораблю, а дайте я гляну, що це за собиття буде. Що це за собиття по кораблю? А воно й непогане, це собиття. То як ми справимося з цими проблемами? По кругу, воно все по кругу буде йти. Люди, якесь підприємство може постраждати. Тут така ситуація, це ж я дивлюся в, в цілому.
В цілому, в цілому так, воно показує, що якесь підприємство може постраждати. Ну, давайте глянемо майданчики, майданчик Заводського району, яка буде ситуація промислових об'єктів там. Ой, божечки. Ну, можуть. Я бачу, що так, по промисловості вони ще і... Так, а ну дайте я роздивлюся оцю собачку. Так, я і так бачу, що ця собачка, дайте мені ці карти. Покажіть мені промисловий майданчик Заводського району, дванадцяте лютого, удари ракетами, дронами. Страхи будуть, страхи будуть, щось буде нове. Але я не скажу, що це буде, от, знаєте, руйнувне, прям руйнувне, не можу сказати того. Але що я можу сказати по магу? По магу я можу сказати, що ми тут нічого не зможемо особисто зробити. Бо маг – це початок. Тут іде дурень і зразу маг. Ми нічого тут не зможемо зробити, тому ми боїмося. Маг, на жаль, маг, він не може, він, він має ці інструменти, ну як, даже, він даже ще і не має толком ті інструменти. Він даже не має як з ними працювати, на жаль, бо це тільки початок, бо ще й дурень рядом. Він це показує, що немає того захисту, щоб захиститися. Тому оця дев'ятка, вона показує, що так, е, може статися ця ситуація, так, може вона статися. Тут я даже Заводський район, ось, змія трансформації пльотки, так, це може статися, і вони будуть по колу ходити і швирять там. Хоч, е, хоча ми подивилися, що не буде отаких ударів, як сьогодні, но я вам можу сказати, що Заводський район під загрозою. Давайте я ще раз, ще одне питаннячко задам про себе. Ну, якось, знаєте, і на це питання взагалі мені нічого не показало поганого. Практично теж питання, тільки я підійшла трошки з іншого, там, так от, по-іншому задала питання, всі карти позитивні ви бачили. Ви то бачили, так. А, о, бачите, мишки випали. А я ж мислями ще в тому розкладі. Ви знаєте, давайте я покладу стовпчики. Ви знаєте, що я люблю добити ситуацію до кінця. Будь ласка, покажіть мені карти, ситуацію.
Так, можливо, можливо. І навіть якщо не розглядати це як а, от, це позитивна карта, вона показує, що так може таке статися, але тут навіть ще й башня випала. Хоча цей розклад, його не розглядають як тріаду, його розмовля... роздивляються просто впала позитивна карта чи негативна карта. Так, коротше, майданчик під загрозою. Давайте подивимося Мотор Січ. Чи буде Мотор Січ під загрозою дванадцятого лютого ударів ракетами, дронами С триста, С чотириста? Чи буде руйнування заводу, яка буде ситуація? Ну, дивіться, нам постійно на цей завод показують карти не дуже хороші. Тут теж іде така ситуація, що тут може бути так, проблеми, вони там вже є. По-перше, вони вже є, ось вони. То, що башня впаде і буде е, е, трансформація, так, теж воно показує, воно ось воно йде, троєчка. Ну, що можу сказати? Так, воно може бути. Може бути. Бачите, які карти падають. Це як таємниця йде. Я можу вам сказати, що тут якось, знаєте, а ну давайте я от покладу ще на цих. Бо тут теж іде така ситуація, дивіться, башня лежить між позитивною карти, але тут тільки одна позитивна оця, а ось і оця теж. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят іде проблеми, башня і трансформація. Тут ще пльотки потягнулися. Давайте на цій колоді я добавлю. Мотор Січ, дванадцяте лютого, руйнування від ракет, дронів С триста, С чотириста. Будь ласка, покажіть мені, яка буде ситуація з цим заводом. Ну, по цим картам я не бачу, тут не повинно бути не ударів, потенціал є, працювати будуть і новини будуть нормальні. Перевіримо, подивимося. Але аркануми показали, що можлива така ситуація. Можлива. Можлива. Хоча тут іде в переміжку і несерйозні проблеми, і вроді як люди будуть задоволені, будуть на краще йти зміни, трансформації, але тут падають пльотки. Ну тут і сила, і книга, тому тут, тому тут ця сила може справитися. Сила на силу, як кажуть, башня на силу, воно все може пересилити. Подивимося, як воно трапиться. Тобто ці карти аркануми показали, що не, не буде ніяких проблем. Ось ця двічка. А вона, до речі, була на дні.
На дні, коли я клала сюди е, три карти. Вона була на дні. Ось, пожалуйста. Тому теж подвійна ситуація. Дно завжди треба дивитися, я просто забуваю його дивитися. От, хорошо, що я глянула. Тобто ситуація, в принципі, дно ситуації показує, що все ж таки воно буде подвійним. А дуже воно було схоже. Чому я хотіла і покласти ці карти? Тому що я думала, що все ж таки двійку покаже. Ні, не показала. Зато на донишку вона була. Ось і все. Це, знаєте, як таємниця прикрита. А що на дні? А на дні двійка. Так, давайте глянемо. Тепер у нас йде торгівля по лівому берегу, яка буде обстановка. Зразу випала двойственна ситуація. Зразу двойственна ситуація. Але в цілому, в цілому, в принципі, ну, люди, що я можу сказати? Е, працювати по-любому будуть, скуплятись по-любому будуть, будуть, будьте осторожні. По крайній мірі, пльотки, башні не випали і гроби. Так, давайте глянемо, глянемо тепло, тепло е, підприємства, які надають нам опалення на лівому березі, чи будуть туди удари ракетами дванадцятого лютого. Ой, Господи, та ти мене подивись, ну що ж це таке? Ну, ну що це таке? Ну, ну невозможно. Ну невозможно. Ну дуже схоже, що буде. Дуже схоже, що буде. Ось воно. Чи буде воно для нас руйнівним? Ось впала карта, що тільки буде, в принципі, ну так, проблеми будуть. Проблеми будуть. Сказати, що там буде жах-жах, ні, я не скажу, що буде жах-жах. Давайте глянемо ті, що поставляють електроенергію підприємства для лівого берега. Чи будуть там руйнування дванадцятого лютого від ракет, дронів. По енергетиці нічого не можу сказати, нічого поганого я не побачила. Давайте я на цих картах ще передивлюся. Подвійна буде обстановка, люди. Тобто, якщо вони не будуть кидати, оце будуть сидіти в медитації, як кажуть, думати, гадати, то, то ми будемо з вами себе почувати більш-менш нормально. Якщо ця двійка захоче пропрацювати проти нас, то ми будемо ось, по чашам буде кризис.
Нам іде зірка і Всесвіт, захист Всесвіту все ж таки буде. Даже якщо вони захочуть і зроблять, ми з вами будемо під захистом, це не буде дуже руйнівне. Ми все одно так проблеми будемо тягнути, бачите, по жезлам. Будемо тягнути, будемо боятися, але будемо тягнути. І все ж таки будемо мати то бажання мати і електрику, і енергію, і новини будуть непогані. Ну, в общем, ось така історія. Бачите, в принципі, у нас от, от пішов такий період, такий, знаєте, жорсткий. Жорсткий період пішов. Так, подивилися ми з вами інфраструктуру, я потім окремо подивлюся. Мене, я сподіваюся, на це буде час, як я сьогодні дивилася інфраструктуру. Так, і давайте ми подивимося Балабіно, яка буде обстановка в Балабіно. Теж по прильотам ракет дронів на дванадцяте лютого. Чи яка там буде обстановка, чи будуть руйнування. Я не бачу тут ніякої, ніяких таких сногсшибательних речей. Ну, а ось ці карти показали, що так, таке буде якесь відрізання. Відрізання — це все ж таки по чашам буде якась у нас, у людей буде якась проблематична ситуація, але вона станеться, якщо, як завжди, люди, оця двієчка пропрацює в мінус. Якщо в плюс, це буде гармонія і буде помірна ситуація, тобто, якщо воно там даже прилетить, воно не дуже порушить ваші домівки. І ви своє будете мати при своєму, причому при королі це ви будете точно не зруйнованими домами. Це будуть стояти дома цілі. І люди також. Але ж, але якщо в мінус, то ось буде відрізання і е, пошук кращого, тобто дом розхірячать. Подвійна ситуація, я з цим нічого не можу зробити. Бо вони самі не знають, чи хочуть вони кидати, чи не хочуть. Давайте глянемо Кушугум. Те ж саме питання, яка буде обстановка дванадцятого лютого в плані ударами, ракетами, дронами, снарядами, С триста, С чотириста, ну це ракети. Що буде, яка обстановка, чи будуть руйнування? Ну, по крисам, бачите, ось, пожалуйста, коса і подія. Давайте розглянемо косу. Іде трансформація.
Ой-ой-ой. Так, Кушугум. Я думаю, що вам не треба об'ясняти. Серйозно у вас тут обстановка буде. Бо криси все це вже сформували. Коса це все буде зрізати, буде косити. І трансформація іде, вона лежить між проблемами, між башнею і ще й лисиця хитрі плани. Так, у вас можуть бути руйнування. Можуть бути руйнування, люди. Трійка мечова і чаші впали. Вибір. Вибір. Або в мінус, або в плюс. Або ви будете, бачите, розочаровані і будете страждати, або у вас буде все добре. Це вибір. По чашам це вибір. Сімка чаш. Ну, це ще і ілюзії. Е, давайте будемо сподіватися на краще, бо тут на трійку ось впав такий пажик, а на ілюзії впав дурень, це нове. На цю двійку падає жезл, це бажання. Бажання все ж таки, щоб все було добре. На це нове падає жриця. Жриця – це таємна історія, вона нам зараз нічого не покаже, вона реально показала, що буде погано, а тут якось все змазала, так, знаєте, зачарувала так. Вроді як і тяжко, але вроді як і не дуже. Е, ну, подивимося. Річ у тому, що жриця, люди, це, розумієте, вона сама то нічого не робить. Вона дає можливість щось зробити для того, щоб не сталося то погане, чи то, щоб сталося то хороше. Вона дає, надає тільки можливість таку. Розумієте, вона сама нічого не робить. Вона сама не робить ніяких дій. Ось так. Тому Кушугум, тримайтеся.
Але карти у вас не дуже, скажімо так, м'яко. М'яко, скажімо, не дуже. Дайте я гляну оцю ще башню. Ключ. А ключ від башні є. А ключ від башні є. Тобто боротися все ж таки будуть за, за те, щоб ви там хоч якось. Угу. Роздоріжжя. Ну, ось то, що я вам казала, по, тільки що по оцьому розкладу, да, я вже його тут склала. А ні, ось він, я його не перемішала. Ось то, що я вам казала, що жриця прикриває оці наміри по шістки. Ось вона їх прикриває таємницею. Нове, да, нове. Шанс є. Нов, от по трійка тут, трійка, одна така тяжка карта. Її я накрила оцим пажиком з гарними новинами. А на оцю двоєчку, на цю парочку припало бажання, бажання жити. Тому, люди, все ж таки давайте будемо надіятися, що може оце роздоріжжя пройде зараз мимо. Але дуже багато тяжких карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, ключ – це гарна карта. Ключ – це гарна карта. Значить, сім карт. Ця вісьма, восьма. Ну, давайте сподіватися, що все трапиться не так. Не та хоча б впав би жрець, і то було б якось спокійніше, що буде ситуація традиційна. Ну, ось так, Кушугум. Я не можу вас заспокоїти. Давайте я гляну. Е, ну, тільки що роздоріжжя можу заспокоїти, роздоріжжям, що може не трапитися це, це все страхіття. Давайте я подивлюся, чи будуть у вас е, втрати, чи будуть втрати людей в Кушугумі дванадцятого лютого від ракет С триста, С чотириста, крилатих ракет та дронів. Чи буде така подія, ситуація? Падає труна зразу, Всесвіт. Даже не хочеться далі брати карти, люди. От хочеться на чому зупинитися, чому я вам скажу. По-перше, труна лежить між гарних карт, між роботою і Всесвітом, зірками, це захист Всесвіту, це мрії, це гарне. І це дії, які приведуть до перемоги, до гарного. Тобто люди не повинні загинути. Але коли я беру ще дві карти, Тут йде і башня, і криси. Але тут іде сообщество, яке буде радуватися. То що я можу сказати? Так, трансформація, так, люди можуть постраждати. Але дуже багато зробиться для того, щоб це не було фатальним. І навіть по башні і по крисам це не фатальність. Бо ця башня лежить, поряд сад. І от я ще покладу от з цієї сторони тут собака, тут якорь, тут перемога. Ну, коротше, я можу сказати, що загиблих, в принципі, не, не може бути. Не може бути загиблих. Травмовані можуть бути. Загиблих бути не повинно. Карти цього не показали. Так, ну, вроді все я закінчила. Давайте ми зробимо скарбничку для дванадцятого. Ого, скільки я почти час. Скарбничку, ну вже давайте скарбничку я зроблю на дванадцяте лютого на Запоріжжя. В цілому. На прильоти, на все оце, на ракети, на дрони. Скарбничка. Ну, я вам скажу, непогані карти. Непогані. Хай так і буде. Ну і давайте на цій колоді, ми ж вже з нею працювали. Давайте глянемо, що нас тут чекає. Будь ласка, карти, дайте мені скарбничку подій на дванадцяте лютого по Запоріжжю в плані ударів ракетами, дронами. Що ми будемо мати на цей день? Показую вам. І сила йде, слідуща карта. Ну, теж гарні карти, у нас є шанс. У нас два тузи прекрасних. Земля – це життя, це все матеріальне. Кубки – це наші почуття. І це життєва енергія. Але ця карта ще може показати, що буде летіти, звісно, багато всякого дерьма. Так, а ну я повернуся. Ну, по трійки ми повинні все ж таки справитися. Так, і будуть гарні трійка чаш. Ну, ось отак ми з вами роздивилися. Багатенько так зайняло це часу, але, люди, я просто переживаю, що я не зможу вийти, тому вже, ви вже будете субота і неділя забезпечені е, інформацією. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.